Ще до початку військового стану в нашій громаді ми вже взяли направлення саме на енергозбереження, на сортування, компостування в нашій громаді і будемо продовжувати його і післявоєнний, і воєнний час. У нас дві станції на одному комунальному підприємстві. Зараз у нас двісті компостерів, які ми роздали по громаді. Це стало можливо завдяки роботі нашої з програми «Добре». Ми плануємо будувати на нашому міському звалищі компостну станцію об'ємом три гектари, яка зможе в себе вбирати тридцять тисяч тонн органіки на рік.
У нас не було фактично продуктів харчування. Ми вирішили, що варто закупити насіння, яке б ми могли роздати жителям нашої громади, для того, щоб вони могли його виростити на своїх городинах. Ми роздали майже тисячу сімсот п'ятдесят наборів насіння жителям нашої громади. Це насіння помідорів, баклажанів, огірків, буряку, моркви, цукрової кукурудзи. Люди змогли побудувати такі невеличкі теплиці і вирощувати продукцію, забезпечити себе і свою родину.
Нам вдалося в двадцять другому році зекономити півмільйона гривень. Ми плануємо співпрацю зараз з нашими донорами джей зет, які нам виділили сто тисяч євро на побудову ще однієї сто п'ятдесят кіловатної станції в нашому місті. І це дасть можливість економити три мільйони гривень на рік. То ми вже, якщо відбудовуємо, ми будуємо з думкою про енергозбереження в першу чергу. І, звісно, ми мріємо, щоб створити комфортні умови саме для тих тимчасово переміщених осіб, які у нас сьогодні в нашій громаді.